Моя любов — рожевий квіт. Роберт Бернс. Моя любов — рожевий квіт в весінньому саду. Моя любов — веселий спів, що з ним я в світ іду. О, як тебе кохаю я, єдиная моя, тому коханню не зімлі, хоч висхнуть всі моря, нехай посхнуть усі моря, потануть брили скал. А ти навік, любов моя, аж згасне сонця пал. Прощай, прощай, мій рідний край, прощай, моя любов. Та де б не був я, мила, знай, прийду до тебе знов.